І тепер у нас представник Київського національного університету будівництва та архітектури, завідувач кафедри і професор Віталій Плоский. Будь ласка.
Доброго дня і доброго здоров'я всім присутнім. <clears throat> Ну, специфіка нашого університету будівництва та архітектури є трохи, я б сказав би, дотичною до вашої галузі, а точніше, мабуть, сервісною. Оскільки, як не крути, все-таки ваші об'єкти, об'єкти енергетики – це будівлі, це споруди, дуже специфічні. Але наша участь тут, мені вважається, важливою. Якщо розглядати історичну ретроспективу нашого університету, то у нас був досвід існування навіть спеціальності, яка називалась будівництво теплових та атомних електростанцій. І ми готували таких відповідних фахівців для галузі. Але Чорнобиль, як кажуть, з'їв цей напрямок, в принципі, і після того слово «енерго» в розвитку нашого університету з'явилося пізніше в контексті енергозбереження і енергоефективності. От в цьому напрямку ми активно готуємо кадри, причому в освітніх програмах на різних факультетах, за різними спеціальностями. І, в принципі, розвиток тут почався десь добрих 15 років тому назад. <clears throat> Створений науково-освітній центр з проєктування об'єктів з нульовим енергоспоживанням за кошти «Горизонт 2020» євросоюзівський, який готує, сертифікує зараз майже 25% енергоаудиторів в галузі будівництва в Україні з 60 організацій, які мають таке право. А от то, що стосується безпосередньо галузі енергетики, то тут підготовка фахівців, ну, за, скажімо так, диспропорції будівельної галузі в цілому і розвитку будівельного ринку, точніше навіть, трошки мала, на жаль, перекіс. Ну, ми всі це знаємо, в принципі, і фахівців від нас вимагали більше житлове будівництво, будівництво торгово-розважальних якихось закладів там і так далі, промислових об'єктів обмаль. Їх обмаль будувалося і обмаль, в принципі, фахівців, ну, випускали. Це факт. Але життя вносить свої корективи, і в тому числі, і найголовнішим чином, мабуть, війна на це повпливала.
Ми і організаційно, і змістовно стараємося це надолужувати якось. Створено у нас Центр оборонних програм, який в тому числі призначений для обстеження і участі у відновленні реконструкції об'єктів порушених, в тому числі об'єктів промислової інфраструктури, спеціальних об'єктів, об'єктів спеціального призначення. Співпрацюємо в цьому плані ми вже з Міністерством оборони досить плідно. От. І на навчальному рівні кілька років тому хочу зазначити, що врешті відкрито спеціальності не характерні для нашого вузу, це спеціальності ваші, спеціальність теплоенергетика і нафтогазова інженерія. Звичайно, зі специфікою будівельною. Там готуються фахівці на факультеті інженерних систем екології. Ну, досвід роботи цих фахівців, я сподіваюся, ми всі побачимо. Ми відкрита книга, ми готові до співробітництва і, в принципі, я вважаю, що для такої затребуваної, критично затребуваної галузі, як енергетика, ми займемо у вас своє місце, якщо нас запросять. Дякую.
Дуже дякую, пане Віталію.